Вітаю вас, прати і сестри, любові Божою. І перш за все від щирого серця хочу висловити співчуття, дорогі брат Петро, з яким ми вже не один рік разом трудимося в відділі євангелізації. Дорога родина, нехай Господь потішить ваші серця. Я розумію, що це больно. Три, 30 років тому назад ми похоронили батька. Рік тому назад моя мама також відійшла в вічність, Петро знає. І це боляче. це боляче. Нам так хочеться, щоб наші батьки, хоча б ще декілька років з нами побули на цій землі, але їх чекає небо, брати і сестри. Алілуя! Слава Господу! У нас є надія, і сьогодні один із братів говорив, що якщо ми надіємося на Ісуса Христа тільки на цій землі. То ми нам за всіх людей. Наша надія в тому, що Господь приймає нас своє царство, і ми в вічності будемо з нашими батьками, рідними і близькими, які в свій час також примирилися з Богом. Люди часто в цьому світі, буває, задають питання: якщо помре людина, чи буде вона знову жити? Всі кладовища світу, катафалки, саркофаги, війни. Пам'ятники говорять, що ні, але Ісус Христос, Він сказав, Я живу і ви будете жити. Він сказав ці слова, що я є Воскресіння і життя. Слава Богу. Рядом біля того села, де я звершую працю, біля села Сатиїв, проживає один брат, Богдан, його звати. І 50 років тому назад, коли він іще був невіруючий йому приснився сон. Що летить військовий літак, і там троє льотчиків. Літак падає, розбивається, і він підходить і дивиться троє мертвих людей. І він чує з неба голос. Вони мертві, але душі їхні живі. Проходить 10 місяців. Він виходить із свого дому і точно, як у сні, дивиться, і летить військовий літак, і падає там, де він бачив його у вісні, неподалік від його дому на полі, розбивається. І він приходить на те місце цієї авіакатастрофи і узнає, скільки там людей. Дехто говорив, що, мабуть, двоє, але потім уточнив і сказали, там троє людей. Після цього він увірував в Бога і покаявся. Він зрозумів, що є життя, є життя вічне, тому що Ісус Христос є дорога, правда і життя. Амінь.